Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, президент Федерації Strongman України. І ми продовжимо розбирати вправу жим лежачи на горизонтальній лавці на рази. І сьогодні у нас тема, як підготувати себе, свій організм, своє тіло і свої м'язи до найкращого результату. В попередньому ролику ми говорили про те в цілому, як виглядає ця вправа, а тепер треба зрозуміти, як правильно тренуватись. Звичайно, що кожне тренування треба починати з розминки грифом 20 кг. Потім ми вдіваємо стандартну нашу тренувальну і змагальну вагу 60 кг і виконуємо вправу десь 3-4 підходи по 15, 20, 25, 30 повторень. Ще раз нагадаю, що наша задача якомога більше продемонструвати і зафіксувати разів повторень за одну хвилину. Гарним результатом для орієнтиру треба вважати одне повторення за одну секунду. Таким чином, мінімум 60 повторень за хвилину, і це вже гросмейстерський результат. Отже, як досягти такого результату? Коли ми починаємо регулярно тренуватися, це мінімум 2 рази на тиждень, виконуємо жим лежачи на рази, моя порада починати з 3 підходів по 15-20 повторень і доводити до 4-5 повторень по 30-35 повторень в кожному підході. Після того, як ви опанували звичайний рух і вже вийшли на певне плато свого результату, можна додавати в раціон тренування додаткові варіації жиму лежачи. Це жим лежачи вузьким хватом. Тобто вузький хват – це відстань на дві долоні від центру грифу, і таким чином ми зміщуємо нашу зону навантаження більше на трицепс. Таке саме повторення, як і звичайне, тільки вужчий хват і вже по-іншому працюють нові пучки м'язів. Також варіацією жиму лежачи є жим зворотнім хватом. Ми виміряємо від центральних насічок на відстань від великого до пальця до мізинця, перехоплюємо руки під хватом, таким чином, що долоні дивляться нагору, і так само опускаємо гриф штанги донизу грудей і вижимаємо вже зворотнім хватом. І як тільки ви спробуєте, ви одразу зрозумієте, про що я кажу. Це геть нові відчуття, це нові м'язеві групи та м'язеві пучки, які у процесі виконання звичайного жиму рідко використовуються і застосовуються. А таким чином ми збільшимо кількість м'язевих волокон, які тренуються і потім в нашому змагальному режимі будуть нам допомагати збільшити результат.
Ще два режими виконання для того, щоб залучити максимальну кількість м'язових волокон і навчити організм залучати їх. Це жим з повільним опусканням, тобто ми знімаємо штангу і на 10 рахунків повільно опускаємо гриф до торкання грудей. На 10 рахунків від 1 до 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Під час опускання ми активно вдихаємо, затримуємо дихання, зустрічаючи грудьми. Як тільки ми торкнулись грудей, інтенсивний потужний вижим штанги. Таким чином, ми під час негативної фази опускання додатково долучаємо м'язові волокна, які потім допомагають нам зробити потужний такий силовий вижим штанги. І заключний наш режим виконання – це виконання із затримкою на грудях. Тобто спокійно у вдих опускаємо штанги донизу грудей і тримаємо 10 секунд в напруженні. Це вправа, яка вчить нас правильному положенню і групуванню тіла, щоб ми стояли в такому пауерліфтерському мостіку, тобто напружуючи м'язи спини, подаючи грудну клітину вперед. Ми тримаємо 10 секунд і після цього вижимаємо штангу догори, так само додатково долучаючи м'язеві волокна, м'язеві групи і м'язеві пучки. Тож користуйтесь такими потужними порадами, будьте сильними, любіть Україну!